О! Що скажеш, Параска? Глянь, якого я тобі жениха знайшов. Ти подивись, подивись, як він молодецьки тягне пінну. Подивись.
Диви, диви.
Поляниця.
Взяла тоже повыкинула это.
Это взяла.
А я як той викину, я не можу лівою.
Взяла одной, а выкинула другой.
А що, можу двома?
Да бери да выкидывай. Ну.
Стакан.
А чого лівою?
Главное подальше, чтобы попасть Хижнякову.
А?
Чого лівою не можна?
А, в принципі, можу.
Да возьми да выкидывай.
Главное подальше, чтобы попасть Хижнякову.
Просто кидайте не за себе,
Я не знаю, куди він полетить.
Сережка полетел, короче, здоровый был.
а кидайте вгору.
А, вгору то опасно.
Ага, щоб він на голову мені впаде. Я так, щоб комусь впало.
Не, ну ты ж вот так кинь, тогда в ту сторону.
Там же за нею буде сидіти 30 чоловік, як мінімум.
Ну так.
Давай кину щось, мій телефон там.
То просто коли летить через верх, людина встигне побачити, а коли просто в затилок,
Ну да, <laughs>
Ну, я
буде.
я був.
тільки розказую, що у нас на якомусь
Я боюсь, що лівою мені на голову впаде.
Ну кидай, я кидала.
спектаклі було, що кинули, а в нас хлопці сиділи, тренділи між собою і не побачили.
Ну, ні,
Вона як довбануло.
Дальше що?
просто якби всі сиділи обличчям до неї, то це одне питання, а там хтось сидить потилицею, і
Ну да, тут ззаду, да.
А вони знають, що я кидаю право, і вони його чекають десь тут.
можна.
А як я кину сюди, він десь комусь на голову полетить, значить.
Ну, після того, як Хижнякову прилетіло, всі дивляться, всі чекають.
Будемо виплачувати репарації. Він тяжкий, він важкий.
В принципі, дивіться, ви можете спокійно, ви тут стояли, дивилися на нього, взяли і кинули. Тобто, просто
Ну, перекладати я не буду з руки в руку.
в чому, скажімо так, неточність мізансценічна?
Ні?
В тому, що ви стоїте на глядача і перекриваєте себе. Просто підійдіть, візьміть нормально і кидайте.
Добре. Я ще тоді так подивлюсь. Все, є. Кинула.
І пішла біла
Тут взгляд буде. Принеси мені краси, чисто срібної роси, білу квітку намалюй, яблуневої краси. Принеси мені краси,
Труси.
зірку в небі не гаси, на світанку подаруй солов'їні голоси. Принеси, принеси, принеси цілий світ у краплині роси, посміхнись золотим небесам, посміхнись моїм ясним очам. Ти поглянь, ти поглянь, ти поглянь, день новий посміхається нам, а любов і свою красоту лиш тобі до краплини віддам.
Принеси мені краси, та пробач мені, прости, що я з розуму звела, а раніше не прийшла. Вітру з поля запроси, щоб розвіяти жалі, тільки людям не кажи, що з тобою ми були. Принеси, принеси, принеси цілий світ у краплині роси, посміхнись золотим небесам, посміхнись моїм ясним очам. Ти поглянь, ти поглянь, ти поглянь, день новий посміхається нам, а любові свою красоту лиш тобі до краплини віддам.
Получается. Твоя краса і твій солодкий мід на всі віка, на всі мої часи. Нема для мене іншої краси. И сейчас вот сюда, в эту сторону.
Отут десь переворот мав бути.
Влево. Влево.
Да.
Принеси, принеси, принеси цілий світ у краплині роси, посміхнись золотим небесам, посміхнись моїм ясним очам.
Сейчас по очереди. Lesia первая. Раз, два, вместе. И влево.
Ти поглянь, ти поглянь, ти поглянь, день новий посміхається нам, а любові свою красоту лиш тобі до краплини віддам, а любові свою красоту лиш тобі до краплини віддам.
Вот эта рука, да. Вот теперь так вот, как я тебе говорил в прошлый раз.
Жінка! О, жінка!
Дякую.
А я знайшов
Ну, посмотри, получилось что-нибудь или
Ігор Борисович.
жениха нашій Парасці.
получилось?
Получилось.
Ну вот.
Звучить повітряна тривога, і наша репетиція переноситься у бомбосховище. Такі от справи. Всіх вітаю з святом Днем захисника вітчизни і захисниці вітчизни, які обороняють нашу країну від рашистів, а також з Днем Покрови. Це в нас укриття в театрі на першому поверсі, який йде вниз. Це для глядачів, коли тривога, вони ховаються в підвал. Такі тут лабіринти, але досить низько і далеко. Треба пройти машинний зал. І десь там далеко є ще зал, де у нас можуть проводитись репетиції. Ой, такі стрімкі сходи.
Це вже я поверхом нижче і ще спускаюсь нижче. Машинний зал. Заслужений артист України.
Я ніколи не кохала, ой, Парась.
Слава Ісусу Христу! А що тобі моя пісня подобається?
Навіки слава.
Давай запросимо глядачів завтра на виставу, ніхто ж не знає.
А ти твоя це Яка що в нас вистава, да.
Казав сьогодні, каже, на мене на каналі скажи.
Приходьте.
Ах, світло включають нам.
Та це я включив. Приходьте на виставу. Завтра в нас Сорочинський ярмарок. Ми з Лесею маємо співати. Якщо буде все добре, доживемо, то будемо виступати заразом.
Що значить все добре? Даже навіть якщо буде тривога, навіть якщо буде тривога, то все рівно буде в бомбосховищі всі сховаються, потім продовжиться.
Ну, я не хочу загадувати наперед, але приходьте, будь ласка.
Всі приходьте.
Lesia буде стриптіз показувати бомбосховище, як буде, типа, ото, знаєш, рекламна пауза така буде.
Ти думаєш?
Да, Lesia буде стриптіз показувати.
Ти за мене вже все рішив.
Так що приходьте, ребята, замануха, вдруг повезет.
Так. І всіх вітаю з святом Покрови сьогодні.
Так, да, Пресвятой Богородицы.
І захисників вітчизни.
Вітчизни нашим, ребятка, спасибо вам большое.
За те, що ви... Це знаєш, так страшно. От вчора почитала, що коли хлопця у Миколаєві дістали з-під завалів 11-річного, показували відео, знаєш, як його достають, а вчора він помер в лікарні. Розумієш? Це страшно. А в нашому театрі, ти знаєш, що нашої співробітниці чоловіка знайшли у братській могилі? Шукали.
Ну, то, що і скажемо.
Оте, що шукали, да. Це дуже страшно, тому приходьте на виставу, ми працюємо для вас.
Ми чекаємо на вас.
Приходять переселенці для того, щоб відволіктися від цих страхіть війни.
Да. Життя продовжується.
Ти новин не читаєш щодня?
Читаю.
Я то слухаю всяких політологів і отак мозок кипить, потім спати не можеш.
Я теж і Швеца, і того, і того.
Завжди спала в берушах, щоб мене нічого не відволікало, а зараз прислухаєшся до кожного шороху.
Сюди.
Все. У нас зараз почнеться репетиція, перерва скінчилася. Приходьте.